Люди, до чого ми вже дожилися? Україна обігрує Азербайджан з рахунком 2-1, не 5-0, 2-1. А ми радіємо, ніби виграли чемпіонат світу. Азербайджан займає 124 місце в світовому рейтингу разом біля Зімбабве. А Україна 28. 6 років назад, у 2019-му, Україна обігрувала Португалію в Києві із ще молодим Кріштіану Роналду і всіма зірками. Оце була перемога, оце був рівень. А що тепер? Вам не здається, що це не зовсім адекватно? Тим більше далі в нас Франція і Ісландія, де треба набирати 3 очки, щоб виходити із другого місця і боротися за вихід на чемпіонат світу. На цьому каналі не буде казок про незламність, потужність. Тут більше про реальність. Якщо вас цікавить реальність в українському футболі, підписуйтесь на цей канал.